Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що план перемоги уже повністю готовий. Про це він повідомив у своєму вечірньому зверненні.
І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи. Саме заради цього працюємо.
Очікується, що в повному обсязі план перемоги України буде представлений на наступному тижні під час участі президента у засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Виступ Володимира Зеленського там запланований 25 вересня. А 24 вересня перед Генасамблеєю виступить президент США Джозеф Байден, який також буде говорити про Україну. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Думаю, ви можете очікувати, що президент Байден говоритиме про сучасні кризи, які постали зараз перед нами. І, звісно, Україна і Газа – це дві найголовніші теми у цьому зв'язку, сказав він. Тим часом кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп заявив, що може провести зустріч з президентом України. У відповідь на запитання журналістів, чи проведе він зустріч із Володимиром Зеленським, Дональд Трамп відповів: напевно, так, не додавши жодних подробиць. До зустрічі з президентом України готується і віце-президентка США, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Харріс. Про це повідомляє інформагенція Bloomberg. Європейський Союз має інвестувати понад 500 мільярдів євро у розвиток оборонної промисловості, оскільки Росія може бути готова до конфронтації з ЄС в найближчі роки. Про це заявив в інтерв'ю Reuters Андрюс Кубілюс, колишній прем'єр-міністр Литви, який невдовзі займе посаду першого в історії Євросоюзу комісара з питань оборони. Міністр оборони та генерали НАТО погоджуються, що Володимир Путін може бути готовий до конфронтації з НАТО та ЄС через 6-8 років. Якщо ми серйозно ставимося до цих оцінок, то це той час, за який ми маємо належним чином підготуватися, і його небагато. Це означає, що ми маємо приймати швидкі та амбітні рішення, заявив Андрюс Кубілюс. Тому в перші 100 днів він разом з новою єврокомісаркою з питань зовнішньої політики ЄС, колишньою прем'єркою Естонії Каєю Каллас, планують визначити, які у ЄС є ресурси для збільшення власної обороноздатності. Попередньо для збільшення потужностей оборонної промисловості гроші можуть бути знайдені за рахунок випуску спільних оборонних облігацій, невикористаних коштів Європейського фонду відновлення та стійкості, які були зібрані для боротьби з пандемією, або через отримання кредитування від Європейського інвестиційного банку.
Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдають ворогу максимальних втрат. За минулу добу ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників та один інший важливий об'єкт. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 187 бойових зіткнень.
На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 12 атак неподалік Дачного, Неліпівки, Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 46 атак російських окупантів у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Красний Яр, Гродівка, Новогродівка, Маринівка, Миролюбівка та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки.
Додамо, що на Покровському напрямку російські окупанти намагаються засилати в тил підрозділів Сил оборони диверсійно-розвідувальні групи. Про цю тактику окупантів в ефірі телемарафону розповів речник Національної гвардії України полковник Руслан Музичук.
За останні тижні, зокрема в районі Селідового, наші військовослужбовці виявляли та знищували групи, диверсійно-розвідувальні групи, задача яких була не вступати в бій безпосередньо, а пробувати просочитися через оборону і зайти в населені пункти з метою виконання чи диверсійних дій, чи виконання безпосередньо збору інформації, встановлення, скажімо так, спостережних постів для того, аби забезпечувати передумови для просування.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1130 осіб. Також українські воїни знешкодили 14 танків, 13 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи. За дорученням керівництва Міністерства оборони України триває перевірка системи організації харчування військовослужбовців на північному, східному та південному напрямках. До перевірок залучено представників Міноборони, Збройних сил України, державного оператора тилу. Інспекція охоплює всі ключові етапи – від умов зберігання продуктів на складах постачальників до безпосередньої організації процесу харчування у військових частинах, які виконують бойові завдання, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. Міноборони здійснює необхідні заходи для посиленого контролю якості товарів, що постачаються ЗСУ, а також виявлення можливих порушень для їхнього оперативного врегулювання. Про результати всіх перевірок повідомимо окремо. Ми не зупиняємося на досягнутому і продовжуємо працювати над забезпеченням якісного та збалансованого харчування для наших захисників і захисниць, наголосив заступник міністра оборони. В міністерстві також попередили, що такі перевірки здійснюватимуться регулярно в різних регіонах України без попередження військових частин та постачальників.
Після хвилі вибухів пейджерів бойовики терористичного угруповання Хезбола у Лівані стикнулися з черговою дистанційною атакою. На цей раз у них почали вибухати рації та радіоприймачі. Тільки 18 вересня в результаті цього, за повідомленням ліванської влади, загинуло 20 людей, ще понад 450 отримали поранення. Ліван звинувачує у підриві гаджетів Ізраїль. Тель-Авів, у свою чергу, продовжує утримуватися від коментарів стосовно цього. Між тим, медіа звернули увагу на заяву міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Спілкуючись з військовослужбовцями військово-повітряних сил Ізраїлю на авіабазі Рамат Давид, він заявив наступне: «Я вважаю, що ми перебуваємо на початку нової фази цієї війни, і нам потрібно адаптуватися. Ми перенаправляємо сили, ресурси та енергію на північ». Варто додати, що з півночі Ізраїль межує з Ліваном. І саме в північних районах країни із середи армія оборони Ізраїлю почала розгортання додаткових сил, перекинувши туди, зокрема, 98-му дивізію. За словами міністра, військові цілі Ізраїлю на півночі країни чіткі та прості. Безпечно повернути ізраїльських мешканців до їхніх домівок, цитує Йоав Галанта видання The Times of Israel. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.